Гумор Павла Глазового "Геніальний кум". Ми з кумом не полюєм третій рік, а проте він геніальний чоловік. Хоч ружьо своє продав уже давно і говорить: "Ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи. Ну на що мені морокаться? Скажи". Раптом здравствуйте, у кума новина: вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув — і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, ну хто ж повірить, що дубиною вбив? Кабанець такий нівроку, пудів з два. Скажуть: бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: "Ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті та соломою смали, та дивись мені, сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу". Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить. А де той кум запропастився? Де пропав? Наче згинув, чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать. Може, ставу доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться і бовтає дрючком. "Ти прости мені, — він каже, — і пробач, упустив же ж відро і не витягну, хоч плач. А чуже ж воно, позичив у куми". Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємось ми з відрами у двір. Пес лютує і біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках. Щось там пишуть, обіряють кабана, а назустріч нам виходить старшина.
Ого! Ось появилися орли, вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров, молодець, що не утік, а сам прийшов. Так в избу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми у хаті за столом, старшина суворо каже: "Ну, почнем". Папірця моєму кумові дає. Изложи тут объяснение своє. Ось тобі, будь ласка, ручка, излагай, из откуда дичь попала у сарай. Излагай чистосердечно, от душі. И, пожалуйста, ну, по-руському пиши. Государственный мы учим шостый год, но пока что не пустили в оборот. Я трясусь, понапав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф. Або візьме й до району повезе і посадить у холодне КПЗ. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався у кінці. Я, він каже, нерозбірливо пишу, так послухать объяснение прошу. Мы, такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пошли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: "Дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай! Я до кума, швидше воду набирай!" Прибігаємо додому вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неизвестно, из откуда і коли кабана того мерзавці притягли. Так прошу, районне УВД, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.